Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо на уявну подорож одним із красивіших міст нашого міста – бульваром Шевченка. Чи знаєте ви, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Він був видатним українським поетом, художником, а на його честь у Запоріжжі назвали головний бульвар. І саме там стоїть незвичайний годинник – годинник закоханих. Давайте про це дізнаємось більше. Бульвар Шевченка – це головна прогулянкова вулиця нашого міста. Вона дуже красива, там багато дерев, лавок, квітів, а в центрі стоїть цей незвичайний годинник. Люди люблять гуляти цим бульваром у будь-яку пору року. Годинник закоханий – це символ кохання та дружби. Люди часто призначають тут зустрічі. Це своєрідний романтичний символ Запоріжжя. Він був встановлений у дві тисячі другому році на перетині бульвару Шевченка та проспекту Соборного напроти будівлі міської ради. Він відомий тим, що щогодини відтворює мелодію з пісні «Коли весна прийде, не знаю», яка вважається неофіційним гімном міста. Це місце стало популярним серед молодят, які фотографуються біля годинника в день весілля, а також серед закоханих пар, які призначають тут побачення та зізнаються у коханні. Ходять легенди, що якщо закохані зустрінуться під цим годинником, їхнє кохання буде вічним. А тепер дайте відповідь мені на такі запитання. Як називається головна прогулянкова вулиця Запоріжжя? Чому годинник називають годинником закоханих? Що можна побачити на бульварі Шевченка? Сьогодні ми дізналися про бульвар Шевченка та годинник закоханих. Це особливе місце нашого міста. Завжди пам'ятайте, діти, про них і гордіться тим, що ви живете у місті Запоріжжя.